Вітаю вас, друзі! Не дивлячись на сьогоднішнє повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що Кремль свідомо затягує переговори і готується до тривалої війни, не дивлячись на сьогоднішні заяви від Путіна, що незважаючи на що, незважаючи на мирні перемовини, він планує надалі продовжувати війну до досягнення цілей так званого С В О, не дивлячись в тому числі і на сьогоднішні повідомлення від нашої української розвідки, що Росія планує в ніч на дев'ятнадцяте травня здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети комплексу «Ярс» задля демонстративного тиску та залякування України і країн Заходу. І не дивлячись також на сьогоднішню таку гучну новину про те, що Росія вперше затримала танкер, який вийшов з естонського порту. Сьогодні почали лунати такі дещо оптимістичні заяви з Європи і США, такі заяви сповнені оптимізму. В першу чергу необхідно процитувати заяву від президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, яка вважає, що наступний тиждень буде вирішальним для України. За її словами, наступного тижня відбудеться низка ключових переговорів, які можуть визначити подальшу долю України. Звісно, ми вже багато разів чули про вирішальний тиждень, про ключовий тиждень, що ось точно, точно на наступному тижні будуть рішення, але з іншого боку, скільки вже можна. Тому будемо сподіватися, що саме на наступному тижні дійсно будуть ключові рішення. Крім заяв від Урсули фон дер Ляєн, є заяви зі США, також сповнені певним оптимізмом. Це заява від Віткофа, спеціального представника президента США Трампа, але тим не менш. Сьогодні він почав пророкувати успішну розмову Трампа з Путіним у понеділок. І, на його думку, розрив у позиціях України та Росії вдалося скоротити. Загалом, щодо таких заяв, їх, з одного боку, навіть не варто було приймати до уваги, зважаючи на заяви Віткофа і загалом на його позицію. Але є ще заява від президента Фінляндії Стубба, який підкреслив, що Трамп втрачає терпіння щодо Росії і що він вважає, що непохитність Путіна може прокласти шлях до нищівного пакету санкцій з боку США. Сам Стубб, як ми знаємо, і про що говорив в попередніх випусках, він має добрі відносини з президентом США Трампом, і він, коли був декілька тижнів тому у США, він з ним вів перемовини аж сім годин, вони грали гольф, і це також показово. Тому, коли лунають заяви загалом від президента Фінляндії, це вже на щось натякає. Цілком можливо, що Трамп дійсно втрачає терпіння, але питання в тому, коли він його остаточно втратить. А тим часом російські пропагандисти, вони з одного боку гучно кричать, що договорняка не буде, що Україна і Європа нібито виють від вимог Росії в Стамбулі. Також вони пишуть, що Трамп слабкий, називають Трампа каскарем, пишуть про те, що хто його слухає, акцентують увагу на тому, якщо не можеш виконати свою погрозу, то не погрожуй, що Трамп загалом, підкреслює так, вигідний для Росії, і що ті події, які були в Стамбулі, ці перемовини, підтвердили те, що Трамп слабкий, і це загалом добре для Російської Федерації. Але ще є важливий момент, що на тлі таких гучних новин, сповнених оптимізмом на Росії, є таке повідомлення, наприклад, сьогодні ввечері на сайті Лента точка ру, від російського політолога Конькова про те, що у президента України Зеленського є можливість впливати на відносини США та Росії, і що Київ може нащупати нерв американській повістці. І такі повідомлення від кремлівських політологів, пропагандистів, вони вказують на те, що сьогодні були важливі події. І дійсно, сьогодні усі міжнародні ЗМІ повідомили, що Папа Римський Лев чотирнадцятий офіційно зійшов на престол. І, до речі, він у своїй заключній промові на інтронізації закликав до справедливого миру в Україні. Також потрібно сказати, це те, що президент України Зеленський разом з дружиною прибули сьогодні до Ватикану на інтронізацію Папи Лева чотирнадцятого. І що вкрай важливо, це те, що президент України Зеленський зустрівся з папою і після зустрічі повідомив, що Ватикан готовий стати місцем для переговорів з Р Ф. Крім того, те, що Ватикан може бути місцем для україно-російських перемовин, вчора натякав і державний секретар США Рубіо, який вчора ввечері підкреслив, що Ватикан може стати місцем прямих перемовин України та Росії. Водночас він зазначив, що не став би називати Ватикан посередником у цих перемовинах. Необхідно підкреслити, що щодо можливих потенційних перемовин у Ватикані, для України це добре, адже ми знаємо позицію, як мінімум заяви чули від Папи Римського щодо цієї війни, загалом щодо України. І зважаючи на те, що Ватикан має досить сильний такий глобальний вплив у світі, хоч він і не прямий, але тим не менш, католиків багато, особливо в країнах Латинської Америки, в США і пів Африки. А Латинська Америка, Африка – це країни глобального півдня, і Москва не може нарахуватися. Крім того, щодо перемовин у Ватикані загалом, то в Ватикані перемовини раніше проводилися, і Ватикан є таким сакральним місцем, і що, наприклад, Кремль, якщо він буде йти на поступки, то це найкраще місце для перемовин, тому що той же Путін міг якимось чином чи пропагандисти пояснити росіянам, що ось така воля Божа і тому прийнято таке рішення, щоб зупинити цю війну. Таким чином, потенційно це добра новина, очікуємо на те, яка буде реакція від Москви і чи буде наступний раунд перемовин саме у Ватикані. Тому що станом на сьогоднішній вечір жодних повідомлень в російських ЗМІ, пропагандистів, так званих російських експертів немає. Важливо, що президент України Зеленський провів перемовини у Ватикані не лише з Папою Римським, він зустрівся із Венсом та Рубіо. І ця зустріч була першою після сварки у Білому домі. В ЗМІ навіть публікують такі фотографії, як Зеленський тисне руку Венсу, один одному посміхаються. Добре, що була знята така напруга. І, до речі, є повідомлення, що президент України Зеленський розповів Венсу та Рубіо про нереалістичні умови Росії на перемовинах. І щодо так званих умов вимог Росії, фактично ультиматуму, то хочу нагадати, що декілька днів тому була гучна заява від самого Венса, віце-президента США, який підкреслив і наголосив, що як Росія може вимагати ті території від України, які вона навіть не захопила. І те, що президент України Зеленський наголосив на нереалістичних умовах вимог від Росії, це правильно і є щодо цього підтримка.
Крім того, що потрібно сказати, що президент України Зеленський передав через Венса і Рубіо лист для Трампа. Є повідомлення, що цей лист містить нові пропозиції щодо співпраці в О П К і торгівлі. В цілому, як ми бачимо, сьогодні відбулися такі важливі перемовини. Контакти між Україною і США зараз йдуть повним ходом, лист президенту США, і недарма на Росії пропагандисти, так звані експерти, нервуються. Щодо Європи. Є заява від канцлера Німеччини Мерца, який сподівається, що будуть зроблені подальші кроки в напрямку досягнення миру в Україні, і додав, що лідери Європейського Союзу зателефонують Трампу перед його розмовою з Путіним. Щодо розмови Трампа з Путіним, яка буде в понеділок за київським часом о сімнадцятій нуль нуль, то сьогодні російські пропагандисти знову пишуть, і вчора ввечері про це писали, що Трамп буде тиснути на Путіна щодо перемир'я. Але зараз ще багато питань і ще будуть певні інсайди, і про них ми будемо говорити у наступних випусках. Ще що потрібно сказати, це те, що сьогодні російські пропагандисти цитують гучні заяви Захарової, офіційного представника російського ем зе есу, яка почала гучно верещати, що нібито Німеччина, Берлін намагається таємно передати Україні крилаті ракети «Таурус». І Захарова говорить про те, що Німеччина не озвучує, чи передала, чи не передала, не озвучує кількість, і що це не влаштовує Москву. Взагалі те, що раніше Байден озвучував всю зброю, та ж Німеччина, інші країни Європейського Союзу, наші союзники озвучували всі пакети військової допомоги, це з одного боку погано. Адже Москва бачила, що Україна отримує, відповідно могла якось реагувати, могла якось вносити певні якісь корективи, коригування в свої плани. А зараз Німеччина нічого не буде озвучувати. До речі, як Фінляндія. Фінляндія про жоден, про склад жодного свого пакету допомоги, а їх уже близько двох десятків, жодного разу не озвучила зміст. Хоча наші військові, наприклад, публікували відео, де чітко видно роботу саме фінляндських гаубиць. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні з'явилась добра новина від Данії, яка передала Україні черговий пакет військової допомоги на суму шістсот мільйонів доларів. В цей пакет входять САУ, снаряди і обладнання. І як би там в Кремлі не нервували, що би там не верещали і не розповідали, Європа й надалі продовжує підтримувати Україну. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.